Оце я розумію, шафа. Пощастить же комусь. Допоки на цій кухні щастить мені, а після різної смакоти можна й книжки почитати. Прямісінько на цій терасі. Ага, а тут можна випрати та висушити хутро. Кабінет. Місце, де заробляють великі гроші. Собаки не роблять свою роботу наполовину. Тому рухаємось на другий поверх. О, а тут ще навіть кінь не валявся. Кінь не валявся, а мені можна. Час для найприємніших процедур. Це приватна ванна, вийдіть, будь ласка. Хтось підкаже, а де в цьому будинку рушник? А тут можна було б оселити мою котячу подружку Віру. В цій кімнаті я не проти і сам пожити. Симпатична вбиральня. Я проінспектував весь будинок і всю територію особисто. Запрошую на перегляди, адже є секретні місця, які обов'язково потрібно бачити на власні очі.